Друзі, вітаю вас на каналі! Сьогодні ми будемо робити астротаропрогноз на 26 рік для знаку зодіаку Овен. Тому, Овни, я вас вітаю з наступаючим 2026 роком і пропоную вам переглянути розклад для того, щоб мати орієнтир на наступний рік. А розклад ми будемо робити за системою 12 будинків гороскопу, тобто це буде не просто розклад, це така карта року, яка буде показувати, як саме буде розгортатися ваш шлях, де будуть можливості, а де, в принципі, виклики, які будуть потребувати рішень і дій. Спершу ми будемо дивитися карту «Ключ року». Це буде ваш архетип 26-го року, його фон і взагалі головний вектор. А далі по 12 будиночкам гороскопу, де кожен дім буде відповідати за конкретну сферу життя. Тобто тут будуть і особистість, і фінанси, і стосунки, кар'єра, ваша робота, здоров'я, завершення якихось циклів. <clears throat> Цей прогноз буде підходити як для овнів по сонцю, так і для асцендентних овнів. Тобто тут можна прив'язуватися і по знаку до сонечка. Якби це був астрологічний чисто не розклад, прогноз, а тоді б ми з вами дивилися виключно по асцендентам, тому що є таке правило, і його треба дотримуватися для того, щоб ваші прогнози всі гарно відбувалися. І так, поїхали. Ми з вами розпочнемо із карти «Ключ року». Тут я використовую свою колоду SestraAstrology. Ух ти, і тут у нас Юпітер. Досить гарний початок, мені подобається. Юпітер – це взагалі буде говорити про те, що рік розширення, росту, масштабу і виходи за старі межі. Тому досить класно. І для вас, Овни, 26 рік – це про те, що буде більше можливостей, ніж ви очікуєте, більше шансів, ніж ви готові взяти, більше відповідальності буде за свій вибір. Але важливо те, що Юпітер не дає всім все автоматично, він буде підсилювати те, куди ви вже рухаєтесь, і буде збільшувати як і успіхи, так і помилки, тому що Юпітер у нас збільшує абсолютно все. Якщо розглянути, що можливо, то це, в принципі, якісь великі рішення, які ви будете приймати. Можливо, у вас буде навчання протягом року, тематика міжнародна, тобто, можливо, якісь поїздки за кордон або робота за кордоном.
Юридичні питання протягом року можуть вирішуватись, переїзди або розширення взагалі своїх життєвих горизонтів. Тобто це рік, де дрібно <laughs> жити вам не вийде. Працюємо над тим, щоб все розширювалось, а для того, щоб розширити, нам потрібно прикласти зусилля. Тобто нічого нам не дається просто так. Тому такий доволі цікавий ключ року. І йдемо тепер по будиночкам. Почнемо з першого будинку. Це ваш асцендент, ваша особистість, ваша, в принципі, я, як ви можете себе почувати. І так, тут у нас є колесо фортуни, і зодіакально нам буде підкреслювати, а також зодіакальні карти беру астрологічні для того, щоб нам був як вектор ключ підкреслення додатковий. Тому поїхали, наш вектор розглянемо. Колесо фортуни нам буде говорити про те, що цей рік повороту долі у вашій особистій ідентичності. Знаєте, не дивно, тому що у ваш перший будинок буде заходити такі серйозні планети, як Сатурн, як Нептун. Нептун взагалі заходить туди досить і досить рідко, ще й ваш знак. Тому, овни, пристігніться, <laughs> вас чекає цікавий рік. А колесо фортуни в першому домі буде нам говорити про різкі зміни образу життя, а про несподівані якісь шанси, про відчуття, що я більше не можу бути тим, ким я був. А Лев буде додавати вам публічності, бажання заявити про себе, звісно, про лідерство не забуде, і про визнання. Цього всього вам буде хотітись. Можлива, до речі, зміна статусу, нова роль у соціумі, популярність, публічність, сильний ріст впевненості навіть буде в собі. І що саме важливе, вам важливо не грати роль, а головне, щоб ви були собою. Тобто всі ролі викреслюємо, займаємо тільки свою. Є по першому будиночку, рухаємо далі. До другого будинку, це наші фінанси і ресурси, дивимося, що нас тут буде очікувати. Ой, вау, яка гарна карта. Туз пентаклів і дев'ятий будинок. <laughs> Це новий фінансовий старт, я вас вітаю. Досить гарна комбінація. Туз пентаклів нам буде говорити про те, що будуть нові джерела доходу, будуть приходити шанси, які варто реалізуватися. Фінансова можливість протягом року буде вас якби переслідувати для того, щоб ваші потенціали росту вони йшли тільки вгору. Дев'ятий будинок нам буде вказувати на те, що це гроші через навчання, через якісь іноземні проекти, через іноземну роботу.
Також це про онлайн, це про консультації, це про видання, це про курси, це про викладання. Тому тут, якщо у вас є така діяльність, де ви говорите, викладаєте, передаєте знання, інформацію, щось пишете, щось друкуєте, то це гарний рік для того, щоб втілювати всі свої ідеї вже в готову реалізацію. Тому інвестуйте у знання обов'язково для того, щоб у вас був той самий дохід. А можливо, це навіть старт бізнесу, можливо, це якась міжнародна праця, легалізація доходів. Тобто тут все буде легально, без всяких там закритих моментів. І гроші особисто у вас будуть приходити через розширення вашого мислення. Непоганий старт, мені подобається. Рухаємо далі в третій будинок. Третій будиночок – це наше оточення, наші знання, інформація. Ой, як гарно! Карта закохані і Сатурн. Цікаво. В принципі, тут може бути такий важкуватий, але доленосний вибір у темі спілкування. Тому що закохані, вони, в принципі, не про романтику, не забуваємо, це про вибір шляху. У вас буде декілька варіантів, вам потрібно буде обрати. Сатурн, <clears throat> він додає оцієї серйозності. Тут можуть бути серйозні розмови, серйозні якісь контракти, підписання документів. Тут треба уважно все зважувати і дійсно підходити досить розумно до цих всіх справ. Можливо, якісь обмеження контактів можуть бути, тому що Сатурн нам якби показує, хто для вас дійсно даний, і він вам підходить, а кого варто подалі, як то кажуть, від себе тримати. І також тримати відповідальність треба за своє слово. Обов'язково думайте, про що ви кажете, про що ви говорите. Це досить буде мати свій маркер в цьому році. До речі, можливо, буде формуватися якийсь важливий союз, або ви будете відходити від того, який себе, скажімо так, уже виснажив. Він не має ніякого сенсу, і щоб не займати місце для чогось нового, вам треба буде звідти відійти. Контракти також, якісь, можливо, складні рішення з родичами, з близькими будуть. І навчання, яке буде вимагати дисципліни. Тобто тут дисципліна однозначно в усіх діях буде. Сатурн саме дисципліни хоче. Тому тут менше слів і більше сенсу у всіх ваших моментах. Рухаємо далі. Четвертий будиночок. <clears throat> Тут у нас вау.
Шестірка жезлів та Венера. А що ж нас чекає у тематиці дому і сім'ї? Перемога в домашніх і сімейних питаннях. Шестірка жезлів нам взагалі говорить про те, що тут будуть успішні вирішення ситуацій, які б у вас не складались. А також ви будете досить гордовито відноситись до свого дому та до своїх коренів. Це також про це. А, можливо, навіть визнання в сім'ї. Чому би ні? Венера дає нам гармонію, красу і любов у сім'ї. Можливо, ви навіть собі придбаєте житло або покращите. До речі, наш тут рицар намальований, він на коні, рік коня. Тому, я думаю, можливий навіть у вас переїзд десь туди, куди ви хотіли. Тому що тут, в принципі, карти говорять про те, що все наше бажане, воно буде досягати успіху. Тому тримайте вектор, якщо вам треба було десь їхати, переїхати, ви собі вже щось надумали, то це втілюйте в своє життя. А примирення, якщо ви десь зі своїми родичами посварилися, зі своїми членами сім'ї, то примирення необмінно до вас прийде. Можливо, буде якісь святкові події в сім'ї, народження дітей, можливо, одруження, весілля. Боже, де це ж класно. Ну, тобто ваш четвертий будинок буде грати яскравими фарбами. Знаєте, в наш час це досить і дуже цінно. Тому тримайтеся за ці можливості і їх використовуйте обов'язково. Тобто в 26-му році дім стане місцем вашої сили. <clears throat> Їдемо далі. П'ятий будиночок – це тематика дітей, кохання, наших хобі, наших задоволень. О, класно. Слухайте, овни. <laughs> Якщо ви дівчина, можливо, ви зустрінете свого короля кубків <laughs> і по північному вузлу, тобто це буде дано, і дійсно досить гарно воно буде у вас відіграватися. Та навіть якщо ви чоловік, то це може бути жінка з такою енергією. А король кубків – це у нас водна стихія по знаку зодіаку, це у нас рак, а скорпіон і риба. Тому, якщо будете бачити новоприбульця <laughs> в вашому житті під такими знаками, зверніть на нього увагу. Добре, в принципі, цей рік кармічний такий для серця. Кармічний в тому плані, це такі вже, знаєте, новопопулярні моменти, карма, карма року, кармічні і тому подібне. Але це вам буде дано. По північному вузлу він нам завжди дає, він дає можливість. Тому чому би ні? Король кубків нам ще буде говорити про те, що тут можуть бути <clears throat> глибокі союзи, це про емоційну стабільність.
І про зрілі почуття. Чому так? Тому що поряд у нас не випала ніяка негативна карта. Тому тут, в принципі, має бути якась стабільність, не дивлячись на те, що це водна стихія. Північний вузол нам знову ж таки говорить про те, що це доленосна людина, це уроки вашої любові, це розвиток через почуття можливий. Тому серйозні стосунки приймаємо, народження дитини, до речі, також, тому що водна стихія, плюс, знову ж таки, вузол нам дає, а це шлях до народження. Тому, хто чекав дитинку або інформацію про вагітність, він її отримає. І якщо ви творча людина, то це буде вихід на новий творчий рівень. Тому любов буде вашим шляхом розвитку. Не відвертайтеся від неї, не відвертайтеся від своїх щирих почуттів. Я знаю, що ви, овни, досить таки динамічний, і цей рік астрологічно для вас буде важливий. <clears throat> Але не забувайте про своє серце. <clears throat> Дивимось далі. Шостий будинок – це робота і здоров'я, наші ритми, наш ритм життя. Тут у нас є трійка жезлів і астрологічна карта дев'ятий будинок. Цікаво. <clears throat> Тому що це, в принципі, плани для будування і для майбутнього росту. Бачите, як він стоїть і дивиться у свої дальні горизонти і щось там собі планує. Досить так уважно і ціленаправленно, непохитно, я б навіть сказала. Тому ви будете однозначно планувати стратегічно по трійки жезлів, буде бачення перспектив і буде підготовка до великого ривка. Можливо, буде зміна формату роботи, вихід, до речі, на міжнародний рівень також, тому що нам це підсвічує дев'ятий будинок. Турбота про здоров'я буде через зміну способу життя. Обов'язково на здоров'я також звертайте увагу, це непогані карти, досить такі добрі. Але не забувайте, що через те, що ми надмірно працюємо десь, затягуємо себе в роботу, в плани, в побудову, в якусь стратегію, в якусь місію, ми її хочемо нести і чогось досягати, не забувайте про те, що може бути перегруз по здоров'ю, і за ним потрібно споглядати, щоб у вас все було гарно, нічого не підкачувало. Тому ви будете працювати на майбутнє, Це однозначно. Дивимося далі. Сьомий будинок. Подивимося, що у нас в темі партнерства. Партнери тут як шлюбні, так і по бізнесу. І клієнти також сюди. Вау! Вісімка жезлів, щось буде швидко відбуватися, і серце. <laughs> Ой, клас, мені подобається. <laughs> Швидкий розвиток у стосунках вам гарантований. Досить гарно переплітаються у нас і тема четвертого будинку, так, коли у нас там все гармонії було, і п'ятий будинок про романтичні відносини. Тому чекайте стрімких подій, <laughs> несподіваних знайомств однозначно, тому що вісімка жезлів нам дає досить швидкий розвиток, і він несподіваний зазвичай буває. <clears throat> І ви будете приймати швидкі рішення. Сонце нам буде говорити про те, що тут буде щиро, тут буде ясно, якісно, дозріло і офіційно. Тобто це не буде щось таке на стороні. Тут буде офіційне, вже доросле, дозріле, що в стосунках, що в ваших справах робочих, якщо ви з кимось працюєте в парі, в партнерстві, так? <coughs> Тому ми можемо очікувати яскравий союз, весілля швидке, до речі, також може бути. І це можуть бути виходи публічного партнерства. Тому стосунки, як не крути, будуть у вас двигуном року. І дивіться, як цікаво, у нас, якщо ми дивимося з астрологічним колом, то сьомий будинок стоїть напроти першого будинку в колесо фортуни, і знак Лева стоїть у нас в першому домі. Тобто фортуна нам буде оцю доленосність швидку давати і рішення приймати. І сонце у нас сигніфікатор знаку Лева. Досить цікаво, якщо чесно, ваш розклад програється, переплітається між собою. Так, зараз отак все розкладемо, щоб воно не заважало. І так, переходимо до восьмого дому. Восьмий будинок – це у нас трансформації і, в принципі, це також про ресурси інших людей. Тут у нас є справедливість, дивіться, яка вона гарна і мудра, наша справедливість, і знак Меркурія, планета Меркурій. Тобто тут говорить про те, що, в принципі, якісь розрахунки ви будете все ж таки мати протягом року. Справедливість нам буде показувати, що все йде справедливо, все йде по заслугам. Це юридичні теми, досить гарно тут вони відображаються, про те, що нам треба буде домовлятися з кимось, про якісь моменти, і фінанси інших людей також будуть у нас Всі справедливо розподілені. Тобто тут не буде, щоб чаша справедливості йшла вгору або вниз, вона буде стояти рівномірно. А Меркурій нам буде говорити про, знову ж таки, про якісь договори, про документи і про рішення. Тому, якщо у вас тематики були спадщини, восьмий будинок, спадщина, вона буде вирішуватися справедливо. Якщо у вас є це питання, воно вирішиться. Кредити. Будь ласка, тут все <laughs> рівномірно, рівноправно діліть, щоб у вас не було ніяких цих зайвих, скажімо так, долгів. Поділ майна може бути, юридичні процеси і ну, ключ цього всього, щоб ви були чесні. І тоді з вами будуть чесні. Тому звертайте на це увагу. Так, йдемо далі. До дев'ятого будинку. Це наші далекі дороги, за кордон, вищі знання. І тут у нас досить гарний по сенсу розвитку. Десятка кубків і близнюки. Відчуття щастя ви будете отримувати через усвідомлення. Десятки кубків говорить нам про внутрішню гармонію і відчуття, що ви є на своєму місці. Тому близнюки, наші повітряні такі друзі, так, нам говорять про те, що, можливо, ви будете їздити за кордон, а можливо, навіть, знаєте, як життя на дві країни, якщо у вас це виходить, і вимушені ви так пожити, поїхати туди, там побути, поїхати назад, то ці моменти також у нас можуть бути. А також близнюки – це пара, вони можуть нам давати декілька векторів руху в тій самій дорогі, в тій самій сфері, що ми їздимо на два доми. Тобто, там, наприклад, в Україну, в Англію їздимо туди-сюди протягом року. Це я умовно, як приклад. Знання також два вектора може бути. І, до речі, публічність. По дев'ятому будинку публічність, вона є більш професійна, тобто це не блогінство, як по 11-му дому, це за те, коли, знаєте, ви досвідчені, передаєте цей досвід. Тому якщо ви в цій сфері, до речі, третій будинок досить непогано перекликається у нас з дев'ятим, це все може бути. А можливо, подорож мрії, ви здійсните свою, якісь духовні навчання, духовного наставника можете зустріти. І це, в принципі, щодо переїзду буде досить щасливе рішення. Вам воно буде подобатись, не буде напруги в цьому плані. Так, 10-й будиночок. Дивимось, що у нас в статусі і в кар'єрі. Ух ти!
Клас! І тут у нас виходить сонце і сьомий будинок. Вау! Слухайте, ну кар'єра буде ваша розквітати. Успіх буде приходити через людей, можливо, навіть в парі. Однозначно, якщо це статус, то одруження можливо бути. А зміна статусу, там стали батьками, це знову ж таки статус. Отримали грант на навчання або вступили до вузу, це також статус. Тому статус ваш буде процвітати, і це досить класно. І він буде приносити вам гроші, що не є мало важливим, тому що, бачите, сонечко у нас в формі такої монетки гарної, золотої. Тому <clears throat> прибуток у вас однозначно від цього буде. Кар'єра розквітатиме через партнерство, через клієнтів і через співпрацю. А саме люди будуть робити вам ім'я у 26-му році. Тому обов'язково дивимося, з ким ми співпрацюємо, кому ми довіряємо і з ким ми контактуємо. Бачите, вони вам будуть приносити гарні результати. Їдемо далі. 11-й будиночок – це наші інтереси, друзі, мрії, коло спілкування. І тут у нас паж кубків і Уран. <clears throat> Нові люди і нові мрії <clears throat> у вас будуть однозначно. <clears throat> Вибачаюсь, <clears throat> трошки голос сідає. <clears throat> Тому незвичні знайомства, нові ідеї, несподівані можливості вони будуть приходити досить таки раптово. Досить раптово. І ми можемо за них братися і, в принципі, втілювати їх в життя, якщо це ідеї. А, до речі, Уран – символічний сигніфікатор 11-го дому. Знову так класно програється. Тому ці всі ідеї, ці всі нові знайомства, вони будуть дійсно доленосні, сильні, і вони будуть з вами фіксуватися. На них звертаємо увагу і не забуваємо, що вам статус, вашу кар'єру будуть підіймати інші люди. Тому уважно до цих всіх людей. І 12-й будиночок, наш кінцевий дім завершення. Ой, тут у нас вежа і знак зодіаку Терези. Старе все буде руйнуватися для того, щоб звільнити місце новому. Тому у вас протягом року можливі якісь флешбеки, різкі усвідомлення з усіх сфер життя, де ви можете, в принципі, завершувати і токсичні зв'язки, а зв'язки, які вже не по дорозі вам з тими людьми, з тими діями, з тими речами, то ви будете, звісно, від цього всього відходити. А відхід від ілюзій, знову ж таки, буде у вас <clears throat> йти для того, щоб ви тверезо оцінювали всю свою діяльність, всі свої дії.
Тому це і якби завершення таке, що ми очистимось від усього зайвого для того, щоб потім в 27-му році ми знову пішли в коло сансари в наше, очищені і оновлені. Тому це більше як про очищення. Нічого поганого я тут знову ж таки не можу бачити, тим паче в 12-му домі, коли нам треба відійти від всіх установок, які є у ваших головах. А це не є мало важливим. Тому 26-й рік для вас, овни, це рік росту, це рік правди і великого кроку уперед. Якщо ви готові брати відповідальність, Юпітер, сигніфікатор вашого року, буде відкривати вам двері. А якщо ні, то він буде показувати, де ви себе обмежуєте, і тоді ми прийдемо з вами до нашої башти, 12-й будинок. Тому, овни, я вас міцно обіймаю, бажаю вам крутого 26-го року. Обіймаю, обов'язково підписуйтесь на канал, діліться вашими враженнями, і нехай все складається якнайкраще.